А я до вас з невеличким звітом за вчорашній день. А я ввечері оформила замовлення, тому хто у мене замовляв включно по середу, ваша посилка буде орієнтовно через два дні. І сьогодні також має прийти попереднє замовлення, тому як тільки я отримаю повідомлення, я піду на пошту, заберу, зроблю вам розпаковочку та одразу відправлю, кому треба було новою поштою. І ще хотіла нагадати, що до кінця акції тижня знижка п'ятдесят відсотків на засоби для догляду за шкірою та обличчям закінчується вже завтра. Тобто у вас є два дні, якщо ви щось хочете замовити, пишіть. І відповідно завтра я буду оформляти наступне замовлення, тому що вже з цієї акційної продукції в мене є заявки, тому я чекаю до завтра, щоб оформити одним замовленням. Вийшла, вже йду до центру забирати ваші замовлення. Також мені треба встигнути на маршрутку, бо мені передали передачу, тому спішу. І по дорозі назад роздам своїм клієнткам замовлення.
Всім добрий день! Брала участь у розіграші від Oriflame, який організувала Катерина Чередниченко, та виграла набір косметики по догляду за шкірою. Дуже задоволена.
Были бы крылья, небо найдется, и кто-то научит летать. Жизнь не раз еще перевернется, все повторится опять. Были бы крылья, небо найдется.
Know that love isn't always the same. Don't wanna walk away, but I just can't stay. I should have known that love isn't always the same. I should have known forever's gonna end someday. Don't wanna.
Всі твої драми парусами несуть тебе в такі дорослі травми, і результат кардіограми. Ти закоханий, а я налякана.
Now he's thinking about me every night. Oh, is it that sweet? I guess so. Say you can't sleep, baby, I know. That's that me espresso. Move it up, down, left, right, oh. Switch it up like Nintendo.
Знов куля в серце і знов градус сто. Ти станеш моїм бронежилетом, а я твоїм плато. І знов куля в серце, і знов градус сто. Ти станеш моїм бронежилетом.
Я, я, я твоє, чорне море, ти є моя.
And you see it when you close your eyes, and maybe one day you'll understand why everything you touch surely dies. But you only need
Волі музики вітер, він танцює зі мною. Скільки тем ми вже говорили, скільки пережили із музикою, співаю, танцюю.
Досі не згасав, крок за кроком я з тобою, це твоя краса замінила все навколо, особлива мить. Ти як мій яскравий промінь, я до тебе звик, відчуваю кожен дотик.
Окрім тебе нічого немає. Від
Друзі, всім привіт! Я сьогодні дуже рання, з шостої години вже на ногах. Як бачите, в Чернігові зараз. Трошки гуляю по парку і очікую час, тому що лікувала зуб. Дуже хочеться їсти, треба ще годинку мені перетерпіти. І знаєте, я ще хотіла сказати, що сьогодні, от вперше в житті, я кайфанула від процесу лікування зуба. От скільки я не була там у приватних, в державних, так, стоматологічних там кабінетах, поліклініках і так далі. Ніколи такого підходу я ніколи ніде не бачила. Це просто, знаєте, таке враження, що от я там ледве-ледве не заснула. І ще мені, коротше, дали такого гуся прикольного. <laughs> Ну, коротше, коротше, як бачите, у мене навіть шикарний настрій, правда, ще обличчя занімівше. Але головне, що мені дуже сподобалося, ще наперед у мене там записів достатня кількість, тому з задоволенням буду ходити. Просто, просто.
І поки в мене є ця вільна година, я зараз трошки сяду, попрацюю, відповім на всі ваші запити, тому що бачу, що їх вже багато. І хотіла нагадати, що вже в суботу закінчується термін дії каталогу номер десять. Тобто, відповідно, в суботу останній день, коли можна зробити замовлення саме з цього каталогу. А, тому обирайте, дивіться. Зараз ще нагадую, що є пропозиція тижня, де є певні аромати на знижках, там досить таки непогані. А, коротше, є що вибрати. Тому дивіться, обирайте і пишіть мені.
Now he's thinking about me every night. Oh, is it that sweet? I guess so. Say you can't sleep, baby, I know that's that me espresso. Move it up, down.
Всім привіт! Я сьогодні півдня проспала, у нас взагалі така дощова, холодна погода. От, і зараз вже буду приступати до роботи, хоча вже півдня пройшло. Ну, коротше, слава Богу, що в мене є така можливість таки собі дозволяти. Значить, що хотіла сказати, те, що вчора я забрала, до речі, посилку з вашими замовленнями. І зараз я зроблю розпаковку і дуже-дуже сильно постараюся сьогодні зробити відправку, тому що там двом дівчаткам треба саме поштою, а у нас погода, ну, таке. Наприклад, зараз знову йде дощ, ну я постараюся. Тому зараз покажу, що прийшло. І так, роблю розпаковку, показую, це замовляли у мене з пропозиції тижня другого тижня. п'ятдесят відсотків знижка була на е, продукти для догляду за тілом та обличчям. Ось замовила такі шикарні ампулки для підтяжки шкіри серії Novage. Також екопаки. Це заміна для гелів інтимної гігієни. А ще в замовленні скраби. Це, до речі, цілий набір. Тут маска для обличчя, маска глиняна, милко, умивачка, тонік для обличчя. Це, до речі, дуже шикарна серія саме для проблемної шкіри. Для підлітків класно підходить. Також в замовленні ось такий шикарний крем для декольте серії Novage. І просто шикарні капсули Novage. Відновлювальні, які містять в складі шість натуральних олій. Вийшла до магазину дещо собі прикупити. Як ви зрозуміли, морозиво це Артему, я собі купила копченого такого хребта жирного. Так мені захотілося, що просто капець. Ось, стою, чекаю клієнтку, яка мені відписалась на сторіс, віддам замовлення та піду додому. Буду працювати сьогодні протягом дня. Я обов'язково відправлю замовлення новою поштою. Так що очікуйте.
І також ви мене запитували щодо продукції, яка у мене є в наявності, то я трошечки пізніше це все відкладу, зніму, покажу вам. А, так, є деякі позиції, це в основному аромати, туші, а, креми для обличчя, антивікові креми точно є, а, креми для рук. Тобто такі позиції, які дуже часто ви замовляєте, у мене в наявності є майже завжди. А, тому, якщо, наприклад, вам щось потрібно терміново, чи на подарунок, чи там ви щось забули замовити вчасно і треба терміново, і не хочете чекати доставку, наприклад, так, якщо замовляти, запитуйте у мене, тому що дуже велика вірогідність того, що воно в мене може бути. Ось, тому запитуйте. У мене є такі дівчата, які вже знають, що у Каті можна там і подарунок, наприклад, придбати, і набір зібрати. А зараз я вам покажу. Ось поличка з тим, що в мене є в наявності. Жіночі аромати Елві, свіженька Люсія Bright Aura, чоловічі Містер Джордані, багато чого з серії Novage, тому що часто замовляють, тобто і пілінги, і гелі для умивання, і сиворотки для обличчя. Тут нижче ще є тональна основа, а також аромати жіночі, такі популярні. А, така от масочка, знову ж таки серія Novage, серія Optimals, це антивіковий крем під очі, це сиворотки також є тут нижче, чоловічі аромати, маски Optimals, креми для обличчя, там два штучки, гелі для душу, такі, ну, коротше, дрібнички, все, що таке ходове, друзі, є. І також ось тут туші, різні види.
Привіт! Якщо шукаєш ідеальні засоби по догляду за обличчям саме в цю літню спеку, мені є що для тебе запропонувати, адже в нас є інтенсивна зволожуюча есенція спрей, яка містить лактобіонову кислоту, а це інтенсивне зволоження, яка містить пробіотик, який працює над мікробіомом шкіри. І клінічно доведений результат вісім годин зволоження. Це той продукт, який буде доглядати і зволожувати твою шкіру щодня. І другий продукт – це, звісно, захист з високим ес пе еф фактором. ес пе еф п'ятдесят – це захист від сонця.
Це при регулярному застосуванні менше зморшок і більш еластична і пружна шкіра, і ідеальний засіб як база під макіяж. Отже, купуючи ці два засоби, не забудьте скористатися ще одною дуже вигідною пропозицією. Саме зі знижкою сорок відсотків у нас запропоновані пептиди. Цей комплекс з пептидами, який потужно підвищує пружність шкіри. І є три продукти, і є твій ідеальний догляд за обличчям влітку.
Також хотіла сказати, що сьогодні буде відправочка ваших замовлень саме Укрпоштою, тому зараз я вже буду виходити і по дорозі рознесу замовлення. Мені потрібно ще в магазин, також у мене там в центрі будуть чекати клієнтки, які там замовляли аромати з наявності, я вам показувала, що в мене вдома також є продукція. Коротше, я побігла, пізніше вже буду відповідати на ваші запити. І е, завтра, десь також ввечері, будемо оформляти наступне замовлення, бо сьогодні вже, я бачу, є заявки. Друзі, привіт! Я до вас з невеличким звітом щодо замовлень. Значить, за останні два дні, хто мені писав, ваші замовлення я оформила вчора ввечері, тому доставочка орієнтовно буде, мабуть, я думаю, завтра. А також хочу нагадати, що в суботу вже закінчується термін дії каталогу, тому встигніть замовити, якщо щось хотіли. Вже відправила посилочки, роздала більшість частину замовлення і зараз стою, чекаю ще клієнтку, віддам їй туш та піду додому працювати онлайн, також готувати вечерю. Коротше, багато що в мене сьогодні справ. І я хотіла звернути ще раз велику увагу на акцію, про яку я розказувала сьогодні в найпершій сторіс, тобто саме про знижки на серію Novage, і ця акція діє до кінця каталогу, тобто ще два дні. На цю серію, до речі, досить рідко бувають такі знижки. Зараз знижка п'ятдесят відсотків йде на зволожуючу есенцію та знижка п'ятдесят відсотків на крем ес пе еф п'ятдесят рівень захисту від сонця. Це дуже шикарні продукти для краси, молодості вашої шкіри. І при купівлі двох товарів буде ще додаткова знижка на підтягуючі ампули сорок відсотків. Тобто в першій історії можете передивитися. Я особисто користуюся цими товарами і хочу сказати, що якість просто вау. Тому, ще раз нагадую, тільки два дні така є можливість. Коротше, я вже встигла навіть зварити собі супчика з домашньою куркою. Боже, який аромат. Клас, з вермішеллю. Зараз швиденько повечеряю і буду займатися ще заготівлею котлет. Тобто робити свої напівфабрикати. Тут у мене фаршу десь кілограми чотири. Не знаю, чи весь піде, чи не піде. Побачимо батон. Ну, коротше, я думаю, всі вміють робити котлети. Буду займатися швидко. Я це вже роблю все на автоматі. Десь година і буду вільна. Також у мене ще прогулянка вечірня сьогодні.